Оператори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на Сумському напрямку виявили зенітно-ракетний комплекс «Бук», який перебував на пусковій позиції. По ворожій цілі вдарили ударними дронами. На евакуацію виведеного з ладу ЗРК прибув ще один «Бук», по якому оператори завдали повторного удару.
Жителів сіл, які розташовані у 5-кілометровій зоні в Хотінській громаді, просять виїхати через посилення російських обстрілів. Відповідне звернення прийняли на засіданні виконкому Хотінської селищної ради.
Якщо мають таку можливість, тимчасово залишили цю територію. Враховуючи те, що постійні обстріли не зупиняються, і йдуть постійні обстріли, страдають люди. Ну і інша проблема – це те, що почалися роботи на городах, і вони знову почали повертатися в ці населені пункти. Тому було прийнято рішення звернутися опять до них. Старостам було доведено розпорядження провести бесіду, побути в кожному дворі, провести бесіду з господарями, які вернулися, які там залишилися, і попросити їх, щоб вони виїхали.
Тетяна і Олександр живуть у селі Воронівці Сумського району. Там же похований і їх молодший син, зовсім юний український воїн Анатолій Середенко.
Коли прийшла повістка в військкомат, він сказав: мама, я не буду ховатися. Забрали його 26 грудня. От. Він у нас загинув в районі Роботіна, Вербне. Він у нас комп'ютерщик. От, і пішов управляти дронами. Він загинув 3-го, а 2 серпня мені дзвонив, каже: мама, я, каже, в вересні приїду додому.
Мама говорить, про війну син розповідав батькам небагато, беріг.
Мама, тобі, каже, за цього не потрібно. Я думаю, що не тільки із-за того, що їм там, ну, може, не дозволяли тут. Просто він хотів турбувати маму, папу. Мама, дня два-три зв'язку не буде, бо в мене посадки. Толя, як ти, мамочка, все хорошо.
Як загинув, батькам усіх обставин не розповіли. Для них він завжди молодий, усміхнений і дуже добрий серцем і душею.
Нам сказали, що був мінометний обстріл, отримав дуже багато поранень, які несумісні з життям. Старший мій син І нам сказав, каже, мама, папа, нічого вам дивитися, ви його пам'ятаєте молодим, красивим. А він забирав його, він бачив його.
Світлана – сестра сумчанина 36-річного воїна Олександра Литвиненка. Він загинув під Авдіївкою.
Коли все почалося, він зразу пішов добровольцем. А потім пізніше він пішов в ЗСУ. І вони поїхали на Донеччину. Він був в окремій президентській бригаді Богдана Хмельницького. І загинув 18 квітня 23-го року. Він загинув спочатку побратим, через 40 днів мій брат, і через 40 днів ще хлопець. І вони так на кладовищі, на алеї Слави на Баранівці, вони втроєм поховані.
Олександр ніколи не скаржився рідним, не розповідав, що важко, що страшно і що хвилини смерть поряд.
В нього залишилася дружина Наталочка і Ангеліночка, їй 13 років, мама, папа, я сестра. Він до останнього нас захищав. Ми вірили до останнього, що він буде живий, але цього не сталося. Нас вирвали просто серце, душу. Нам, я не знаю, цей рік, як вона хвилина, як секунда.
Відповідно до указу президента України за особисту мужність у захисті державного суверенітету України і територіальної цілісності та самовіддане виконання військового обов'язку 40 загиблих воїнів Сумщини нагороджені орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я вам вдячний за ваших героїв. Я вдячний за те, що сьогодні ми можемо сказати, що Україна, всі ми в надійних руках Збройних сил України.
Державна нагорода, але головне – незабутня пам'ять. Родичі загиблих воїнів вірять, що життя їх синів, братів недаремні. Небесне воїнство, які тепер з висоти неба будуть янголами-охоронцями рідної землі. Новини СТС.
О 5 ранку рятувальники отримали повідомлення про пожежу в житловому секторі на вулиці Гарбузівській. Вогонь охопив покрівлю і перекриття, речі домашнього вжитку. Рятувальники локалізували загоряння, запобігши його поширенню на приміщення будівлі та впритул розташований житловий будинок. Пожежу ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина загоряння – коротке замикання електромережі.
Для Сумської клінічної лікарні номер 5 передали гуманітарну допомогу – функціональні крісла колісні, ролатори та підйомники для відділення реабілітації.
Сьогодні на реабілітації знаходиться більше 130 людей, які потребують цієї допомоги.
Це обладнання дуже важливе і в тому плані, що воно функціональне, і є обладнання, якого немає сьогодні, це як підйомник. Є обладнання, яке дуже швидко виходить з ладу, візки, в тому числі електричний, дуже важливий і функціональний.
Ці крісла із електроприводом, вони призначені для пересування людей як у приміщенні, так і на вулиці, говорять лікарі. Допомогу надали представники Конгресу українців Латвії за сприяння благодійного фонду «Всесвіт добра», громадських організацій та Федерації футболу міста Києва.
Нам дуже приємно залучитись до підтримки в Сумській ОВА. Ми з радістю по можливості будемо ще далі передавати.
У відділенні проходять лікування та реабілітацію пацієнти із травмами, люди, які відновлюються після оперативних втручань, а також пацієнти із порушеннями опорно-рухового апарату.
Є пацієнти, які теж потребують цього обладнання. Наразі у нас і амбулаторна реабілітація, підписаний пакет, і стаціонарна реабілітація. Тому це величезний вклад в матеріально-технічне оснащення нашої лікарні.
Я впевнений, що наші колеги допомагали і будуть допомагати, а наші фахові лікарі і медперсонал цієї лікарні буде ставити на ноги, буде відновлювати фізичний, психологічний стан наших людей, які потребують сьогодні цієї допомоги.
За словами керівництва обласної військової адміністрації, таку ж гуманітарну допомогу отримали ще два лікувальні заклади Сум. Новини СТС. За межами населених пунктів авто має рухатись із увімкненими денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар не лише у період з 1 жовтня до 1 травня, а в будь-яку пору року. Відповідні зміни у минулому році ухвалив Кабмін.
З минулого року постановою 1105 було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік. Це відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод.
За недотримання цього правила, нагадують у поліції, водіям загрожує адміністративна відповідальність.
Штраф у розмірі 510 гривень, і фактично патрульні поліцейські можуть притягувати до відповідальності водіїв у випадку порушення цього правила. І якщо брати за осінньо-зимовий період минулого цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі. До речі, інші дослідження доводять, що і набагато менше стається дорожньо-транспортних пригод саме з пішоходами і велосипедистами, адже транспортний засіб є більш помітним на дорозі для інших учасників дорожнього руху, що також позитивно впливає на безпеку.